На Волині 52-річний харків'янин пропонував прикордонникам 8400 євро за те, щоб безперешкодно виїхати за кордон. Про інцидент повідомили у Держприкордонслужбі України. Чоловік прибув в пункт пропуску автомобілем «Ауді». Під час прикордонного контролю разом із паспортом, як підставу для виїзду за кордон у період дії воєнного стану, чоловік надав документи про інвалідність третьої групи, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку про надання відстрочки від призову на військову службу. Під час перевірки зазначених документів у інспектора прикордонної служби виникли сумніви щодо законності їх отримання. Під час спілкування з прикордонником харків'янин намагався дати хабаря.
Просто больше не буду. Честно, выслушайте. Ну, пожалуйста. Ну, аккуратно, не здесь. Пообщайтесь, пожалуйста.
Ну, то есть суть яка, я беру ці гроші, я вас пропускаю.
Да, я автомобиле для того, чтобы разрешил.
Значить, я від вашої неправомірної вигоди відмовляюсь.
Відомості про вчинення злочинів внесено до ЄРДР. Чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді домашнього нічного арешту терміном 60 діб.